Side by side, we sons and daughters, we.
Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приборкати стихію вогню. Ви будете охоплені полум'ям, і це буде наводити жах на ваших ворогів. Отже, ставимо завдання з серії «Піратське життя». Краще всього підійде Капітан і Проклятий. Після його активації пливемо до відчиненого порталу. Коли ви будете підходити до входу, підпаліть себе. Головне, щоб ви горіли на момент входу в портал. Як бачите, в проміжній зоні ви не горите, але якщо все зроблено правильно, то відновити ХП тут ви не зможете. Як ви бачите, все вийшло. Голосуємо за відміну завдання і повертаємось у відкритий світ. Вітаю! Тепер ви володар полум'я. Це горіння просто візуальний ефект, який залишиться з вами, поки ваш корабель не піде на дно. Тепер навіть вода не скине вогонь з вас. Насолоджуйтесь!